Народний депутат Олексій Гончаренко заявив, що Володимир Зеленський прийняв рішення щодо проведення президентських виборів. Однак про парламентські вибори не йдеться. Вітаю, це ютуб канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Подробиці дивіться далі у відео. Нардеп Олексій Гончаренко в ефірі одного з телеканалів повідомив, що Зеленський дав доручення готуватись до президентських виборів тридцять першого березня двадцять четвертого року. Про парламентські вибори не йдеться. При цьому Гончаренко висловив своє ставлення до такої ідеї. Він розповів, що в Офісі президента давно розглядали можливість провести вибори якомога швидше, користуючись високими поточними рейтингами в умовах майже відсутної політичної конкуренції під час повномасштабного вторгнення.
Також, якщо проводити вибори під час бойових дій, це ускладнює можливе висування в президенти Залужного. Чи є в нього таке бажання, абсолютно невідомо. Але навіть теоретично можлива конкуренція з його боку нервує Офіс президента.
Він нагадав, що сам Зеленський останнім часом змінив свою публічну риторику щодо можливих виборів під час бойових дій.
Раніше він казав, що це неможливо, а останнім часом став називати умови, при яких це можна зробити. Також він заявив, що буде йти на другий термін саме за умови, що війна продовжується. Також цю тему активно почали обговорювати його оточення, включаючи голову парламенту. А вчора міністр закордонних справ Кулеба прямо сказав, що Зеленський розглядає можливість проведення виборів наступної весни.
Нардеп вважає, що юридично це неможливо, виходячи з чинного законодавства. За його словами, цитую, це авантюрна ідея, яка абсолютно не потрібна країні в нинішніх умовах. Кінець цитати. Додамо, що у Верховній Раді України вже шукають способи, як проводити вибори на прифронтових територіях. Про це повідомляє видання ен ве з посиланням на відповідний документ. Зазначається, що його отримали від певних джерел у парламенті. Законопроєкт пропонує створити тимчасову спеціальну комісію, яка буде визначати, чи проводити вибори на тій чи іншій території. Згідно з законопроєктом, тимчасова комісія не пізніше, як на другий день з моменту створення, направляє запити до Міноборони, ем ве ес, Нацполіції, ес бе у, Нацбанку, центральних органів виконавчої влади та в інші установи, включно з Нацрадою з питань телебачення та радіо, аби ті надали інформацію це ве ка, чи можна в певних районах проводити вибори. І саме тимчасова комісія має затверджувати остаточний висновок. Але зазначається, що чіткого пояснення, що ж мається на увазі під терміном «певна територія», у проєкті немає. Друзі, підписуйтесь на ютуб канал «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас та першими отримувати актуальну інформацію.